Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Агент сто три». І сьогодні ми з вами поговоримо про інородні тіла на пальчиках у дітей. Досить таки проста ситуація, коли дитина, граючись, одягає на пальчики рук чи ніг невеличкі предмети, поли. Через певний час, після того, як дитина одягнула на пальці якийсь предмет, пальці починають набрякати і починають змінюватися в кольорі, порушується їх кровообіг. Тому потрібно максимально бути уважним до тих речей, які знаходяться поряд із дитиною. Ніби здавалися прості речі, але вони можуть створити досить таки суттєві проблеми. Тому, якщо дитина вже одягнула на палець якийсь предмет, можете акуратно спробувати його зняти. Але якщо ви бачите, що дитині боляче, якщо ви бачите, що предмет досить таки глибоко в-, вп'явся уже в тканини, тому не варто витрачати час, максимально швидко транспортуємо дитину до лікувального закладу, або ж якщо цей предмет досить таки крупний, тоді викликаємо на, на себе рятівників. Вони мають достатньо навичок і обладнання для того, щоб звільнити наші пальчики із такого неприємного полону. Тому найкраще лікування – це, як завжди, у нас профілактика. Якщо дитина грається якимись речами, ці речі мають бути максимально безпечними. Якщо випадково біля дитини з'явилися якісь предмети, які можуть їй нашкодити, акуратно їх заберіть від дитини. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дивіться рубрику «Агент сто три».